Вітаю всіх присутніх, хто завітав на мій канал. Сьогодні поговоримо про заміну голки та можливі дефекти через те, що голка ступлена або неправильно поставлена. Будемо говорити про це сьогодні. Зверніть увагу на голки, які я підготувала. Це звичайна голка для універсальних виробничих машин з круглою колбою. Зверніть увагу, колба кругла. <clears throat> Її діаметр залежить <clears throat> від того, яка у вас модифікація швейної машини. Тобто ви повинні, приходячи в магазин, сказати, яка у вас машина, і фахівець підбере правильну голку. Бо ось ця колба є різного діаметру. Зважайте на це. Також зверніть увагу на вістря. Вістря повинно бути гострим. Якщо вістря ступлено, на тканині будуть пропуски стібків. Стержень, зверніть увагу на стержень, має дві канавки. Довга канавка, на дотик відчутно довгу канавку. Так, зараз я вам її покажу. От довга канавка. Можна нігтиком на дотик. І коротка канавка. Зверніть увагу на інший бік. Коротка канавка. Досить відрізняються ці сторони. Так. Стержень повинен бути гладким, без шероховатостей. Якщо є якісь шероховатості, заосєніці, ви таку голку не допускаєте до роботи. І, звичайно, якщо голка викривлена, також на це зважаєте, бо це все скажеться на якості строчки. Дивимось ще голочки. Я поставила ще тут для вас спеціально, щоб ви бачили різницю. У мене в даному випадку 90 номер, але може бути для пальто 100. 90 номер, якщо це ви шиєте легкий одяг і пальто демісезонне, також може бути 90 номер. Для шифону, для тонких тканей то 75-85. А тепер зверніть увагу на, от, покажу вам ще таку етикеточку. Голки короткі. Зверніть увагу на універсальну голку, от вона йде довша. А для спецмашин йдуть короткі голочки. Зверніть увагу на спецмашину, вона позаду мене. Це крайобметувальна машина, яка обметує зрізи. От, саме для цієї машини йде ось така коротка голка, яку я щойно продемонструвала. Подивіться, на дотик також можна відчути. От, нігтиком ведете від початку до верху. Ось тут довга канавка. Ось вона.
Довга канавка слугує для того, щоб втягувати ниточку у вушко з лівого боку. Ось ця канавка розміщена з лівого боку, довга. Коротка канавка, вона саме з правого боку від працюючого. То ця канавка слугує для того, що коли ми голочку от опускаємо вниз, і з крайнього нижнього положення формується петля. Ну, зараз машина вам цього не покаже, а коли це на тканині строчка, тоді там уже оцей короткий жолобок, він формує петлю, коли голка внизу, з крайнього нижнього положення, коли голочка піднімається, формується така петля. Зрозуміло. Так. Тепер дивимось, як поміняти правильно голку. Для того, щоб поміняти лапку, то я вам показувала, я застосовую велику викрутку, а для заміни голки ви застосовуєте маленьку викрутку. Так. От гвинтик є. Акуратненько, не спішучи, до себе проти годинникової стрілки. Розкручую гвинтик. Обережно, не до кінця. Розкрутили. Зняли голочку. От. Тут уже доволі голочка, бачите, вже трошки і викривлена, і збита. Це говорить про те, що якість строчки може бути вже неякісна, можуть бути пропуски стібків. Також, якщо ви неправильно поставите голку, наприклад, візьмете для битових машин, то там колба з однією плоскою стороною, з одним пласким боком. І там її треба буде поставити зовсім по-іншому, довгим жолобком до себе. Але ви також на це зважаєте. Ми зараз говоримо тільки за універсальні виробничі машини. Міняємо голочку.
Міняємо.
Звертайте увагу на довгий жолобок. Ви оцей довгий жолобок встановлюєте зліва, голку вставляєте до упору і закручуєте гвинтик за годинниковою стрілкою. Буває таке, що ви встановили довгий жолобок, трошечки він зміщений, він має бути строго по центру. От, по центру. Якщо він у вас зміщений чи вправо, чи вліво, ви це все коригуєте, поправляєте. Слідкуєте за тим, щоб довгий жолобок був по центру, посередині. Зліва від працюючого. Так, встановили, добре закрутили. І втягуєте нитку в голку, перевіряєте якість строчки. Витягаєте нижню ниточку.
Все зайве забираєте з машини, щоб вам нічого не заважало. Перевіряємо якість строчки. Перед тим, як шити виріб, все перевіряєте на клаптику тканини. А подивіться, робите холостий хід, прокручуєте колесо до себе. Холостий хід робите. Ну, декілька стібків зробіть, запевніться, що все добре. І після цього можете виконувати строчку. Перевіряєте строчку. Дивіться, строчка відповідає усім вимогам. Зверніть, будь ласка, увагу, з виворітнього боку. Якісна строчка. Єдине, що ви слідкуєте, яку вам потрібно строчку, чи це буде зшивна, де в одному сантиметрі має бути 4-5 стібків, чи для оздоблення, тоді там в одному сантиметрі може бути 2,5-3 стібка. Ви за цим слідкуєте. Також я хочу зауважити, що якщо ви неправильно вставили голку, тобто довгий жолобок у вас не зліва, а буде з іншого боку справа, або буде зміщена голка чи вправо, чи вліво, у вас буде обривати верхня нитка. Це перший дефект, який може бути. Другий дефект. Ви не зробите жодного стібка, це якщо ви поміняли жолобки місцями. І третій дефект, який може бути, це, значить, голка, якщо у вас тупа, вістря тупе, то ви можете пошкодити деталі виробу. Ви за цим слідкуєте. Я вам хочу сказати, що досвід приходить не зразу, треба попрацювати, здобути майстерність. І тоді ви будете фахівець високого рівня. Постійно розвивайтесь, постійно навчайтесь, щоб у вас був прогрес, а не регрес. Отже, усім творчих успіхів, миру і в душі, і в країні. На все добре!